Структуру та штатну чисельність Чигирівського ліцею Вінницького району Вінницької області.
Так. Треба якось нам посортувати, бо
Ну, по порядку, дивіться, як бачите, ми маємо розглядати. Щоб просто вам було зручно давати відповідь.
Зараз, чекайте, я все найду.
Ну, нумеруйте, ну, не знаю, що вам просто можна.
Так. Структура і штатна чисельність Чигирівського ліцею. Ми вносимо зміни до штатного розпису і, відповідно, ліквідовуємо Великоростівську філію Чигирівського ліцею Вінницького району Вінницької області. О, чому стало питання ліквідація цієї філії? Тому що там працює лише дошкільне відділення, кількість працівників 6 чоловік постійних, і дві людини беруть вони сезонних кочегарів. В результаті працює 8 чоловік. На сьогоднішній день відвідує дитячий садочок 3 дитини. Тобто склалася ситуація, коли 3 дитини і 8 чоловік працюючих. І це опалення, це і електрика, це і все. Ну, це вже просто нераціонально використовувати бюджетні кошти. Тим більше, що зараз мінімальне навантаження на одного вихователя – це 6 дітей. Повинно бути 6 дітей. Тому от така ситуація. Ми ставимо питання про ліквідацію цієї філії.
Це ми, якщо воно йде на сесію, ми голосуємо і ми автоматично його закриваємо.
Да, да. Філія – це не юридична особа, це просто відокремлений підрозділ. От, і простим рішенням ми можемо
То це в Ростівці, так?
Великі Ростівці, так.
А там якось вже повідомили тих, да, батьків, що
Ну, після цього будемо вже повідомляти.
А дітей нема взагалі? Чи не ходять?
В общем, з шести дітей, двох, там по списку шість дітей, двох їх в селі немає взагалі. Їх просто приписали. З цих чотирьох, ну, або одного, або двох нема. Да.
Хорошо, що голосуємо. Сесія. Так, про припинення шляхом ліквідації Осічнянського ЗДО.
Так.
Це, заклад дошкільної освіти.
Да, це у нас стало, у нас після Нового року всі навчальні заклади переходять на самостійний бухгалтерський облік. Тобто у них буде автономія тепер вже повна, в тому числі і фінансова. От, тому ми по кожному навчальному закладі повинні <clears throat> вести ставку бухгалтера.
Кожен буде вести бухгалтерію свою. От, по дитячих садочках вести ставку бухгалтера можна тільки тоді, коли є шість груп у дитячому садочку. Зрозуміло, що в Осичнянському, Скоморощанському і Скальському дитячих садочках там одна група, ходить 10-11 діток. Вводити ставки не вийде. От, для того, щоб вести ставку, треба шість груп, щоб було. От ми хочемо ці три дитячі садочки зробити відокремленими групами від Новоживотівського дитячого садочка. В Новоживотові є три групи своїх, плюс ми чіпляємо ще ці три відокремлені групи і вводимо ставку бухгалтера. От, тому стало питання, що треба ліквідувати Осичнянський дитячий садочок як юридичну особу, і іншим рішенням ми створимо там відокремлену групу. По суті, дитячий садочок буде працювати, просто він не буде юридичною особою, буде групою від Новоживотівського дитячого садочку. Тому стало питання про ліквідацію Осичнянської юридичної особи.
Про припинення шляхом ліквідації Скальського.
Оце Скальський та ж сама причина, і Скоморощанський та ж сама причина.
За Скальський голосуємо. Про припинення шляхом ліквідації Скоморощанського закладу
Так само, так?
Саме так.
А для чого воно це все робиться? Що це бухгалтер має бути окремо?
Ну, так вимагають зараз, законодавство вимагає. От і воно вже переходить, вже воно йде деякі громади ще з 16-17 року переходить. От, воно народжує дуже багато проблем, от, але нічого не зробимо. Зараз так вимагає законодавство.
Про структуру та штатну чисельність Новоживотівського закладу дошкільної освіти «Сонечко» Оратівської.
Так, тими рішеннями ми ліквідували, а цим рішенням ми створюємо Осичнянську відокремлену групу, Скальську відокремлену групу і Скоморощанську відокремлену групу.
Ні, там більше.
Так. Тут ми просто розділили, чому, що для державного реєстратора треба от чітке рішення про ліквідацію. Щоб ми не тулили собі створювали.
Так, про припинення шляхом ліквідації Оратівської початкової школи.
Так, Оратівська початкова школа теж та ж сама причина. От, там немає шкільного відділення, там працює тільки дошкільне відділення. Тому ми ліквідовуємо його як юридичну особу і створюємо філію Лопатинської гімназії. Воно так само залишається дошкільне відділення, яке працює зараз, тільки вже в вигляді філії.
Це станція Оратів, так?
Да, станція Оратів.
Я думав, Оратівська.
Ні.
Думаю, що ж Лопатинку сюди?
Ні, це так, тут теж окреме
Все, голосуємо.
Голосуємо.
рішення ми ліквідовуємо.
Інфраструктуру та штат Лопатинської гімназії.
От, а тут створюємо філію. Лопатинці. Створюємо філію.
Голосуємо.
Так. Про маршрути підвезення дітей до закладів освіти.
Так, маршрути. Ми хочемо закріпити маршрути підвезення дітей, тому що у нас працює зараз ревізія. От, і вони хочуть, щоб відділ освіти не своїм рішенням визначав, куди їздити автобусам. Тому що зміна маршруту чи додається маршрут – це навантаження на бюджет селищної ради. І вирішувати, чи робити це навантаження, чи не робити це навантаження, начальник відділу освіти самостійно не може. Треба, щоб депутати вирішили. От такі маршрути, по таких маршрутах тратимо гроші.
Вони хочуть сказати, що ми більше знаємо маршрути, чим ви.
Ну, не більше, ну так вони хочуть собі. Ну, хочуть, значить закріпимо це і затвердимо такі маршрути.
Ми повіримо, Федор Федорович, і підтримаємо.
Да. Тут маршрути ці будуть мінятися. От, деякі маршрути будуть мінятися. Наприклад, маршрут, по якому зараз возять діток з Сабарівки, от є маршрут сьомий, село Юшківці, Сабарівка, село Балабанівка, тоді з Балабанівки їде він на Оратівку, з Оратівки їде в Оратівку. От, цей маршрут поміняється після нового року, тому що школи перейдуть на самостійний бухгалтерський облік. Кожна школа буде мати свої автобуси, кожна школа буде мати свій бюджет і свій кошторис. І тепер вже автобуси балабанівські возять дітей до Балабанівки. Оратівські автобуси возять дітей до Оратівки. Вже тепер автобуси, наприклад, Оратівські, вести дітей до Балабанівки немає права, тому що то вже інший бюджет і тратити гроші Оратівська школа на дітей Балабанівських вже немає можливості.
Угу.
Тому вже тут котлети окремо, мухи окремо,
А цих автобусів вистачає?
і сабарівські діти тепер будуть їздити тільки в Балабанівку.
І все.
Все. А ті, що надумали йти в Оратів, вибирають самі.
Автобусів вистачає?
Ну, поки вистачає. Ну, тепер ми порозділяємо їх.
А де вони мають? Вони мають тут стояти всі, чи це вони вже тепер, якщо в Балабанівці, то в Балабанівку будуть?
Ні, це по Балабанівці, то Балабанівці, да?
Да, тепер Балабанівці.
А де гаражі взяти, а де остальне?
Ну, ці автобуси, от, наприклад, Юшківецький, він ночує в Юшківцях. От, він буде відносити вже до Балабанівського. От, він може і в Балабанівці, але йому треба пиляти.
Йому ж треба поїхати рано в Юшківці і зібрати дітей і назад в Балабанівку повернутися.
Да. Да, да.
Значить, повинен бути в Юшківці.
В общем, зручніше, як Юшківця, тоді що воно менше тратиться соляр.
Ну так.
Хорошо.
Перші котлети з'їмо.
Ну, у нас тут народиться теж зараз незадоволення, тому що 10 дітей з Сабарівки ходить в Оратівську школу, та ще плюс вже і 10 дітей з Балабанівки ходять в Оратівську школу. Бо що всім не до шмиги в Балабанівці, і захотілося в Оратівську. Тепер їх возити ніхто не буде. Тому що бюджети розділилися.
То може вони втихомиряться там ще.
Та хай йдуть в Балабанівку.
То що? Да, там вже
Все, більше немає питань. Бо в мене я набрав тут ще питань, це не на цю комісію.
Ну, ще комісія буде засідати з гуманітарних питань завтра на 9:30.
А цей шкільний автобус, ці його програми не розглядаємо?
Ну, це комісія.
Тільки.
А, це буде.
Да. А де спільно, то там таке.
Все, дякую. Все, дякую, до побачення.
До побачення.
Так, про надання згоди на безоплатне прийняття державного нерухомого майна управління Державної казначейської служби України в Оратівському районі, селище Оратів, Героїв Майдану, 107.
Таке питання розглядалося на 66-й сесії Оратівської селищної ради у 24-му році, 18 жовтня, за рік назад. Ви знаєте, чому була ініціація цього питання. Це то державна установа, була вимога від служби ДСНС, щоб в них було укриття. Укриття вони його не хочуть офіційно робити, і вони хочуть це приміщення, між нами кажучи, взагалі не вкладати в це гроші. І вони прийшли до тієї думки, що треба його передати на орган місцевого самоврядування, який мав би це зробити.
Селищна рада це робить.
О, але рік назад було ухвалено це рішення, його переглядали там і в Вінницькому управлінні казначейства, і це передали в Київ. В Києві його подивилися і сказали, що воно не таке. І надали, це вже воно, це рішення розроблене за зразком Київського управління казначейства. Тут розмежований цей окремо саме нежитлові приміщення і цей генератор, що тут є, як індивідуально визначене майно. Ну, це основні відмінності. Може, там тут відмінності так особливо, щоб там сказати, що там воно було не таке, але так захотіли ті працівники і вже дуже просить і наше казначейство, і Вінницьке, і наше, щоб ухвалили його в такому вигляді. То от тоді ми розробили проект рішення в такому вигляді, як була пропозиція від нашого казначейства, і подали його на розгляд. Це таке.
Ну, ще я хочу сказати, що було у нас ухвалено рішення, що ми дали згоду паралельно до цього, що там ми його, це майно не будемо відчуджувати, будемо використовувати для розміщення комунальних підприємств. Сесію визначено, що це буде Оратівський центр соціальної допомоги там розміщуватися, і майно не буде ніколи відчужуватися. І ну, це таке.
Де це приміщення? Де?
Це Приватбанк.
Так.
Другий поверх Приватбанку, так?
Да, так там і залишиться казначейство орендувати.
Ага.
А з лівої сторони вже ж договір оренди не розірветься, а з правої сторони буде там, де було виконавча служба, там буде центр Да, перший поверх.
Ну, це перший поверх.
Справа.
З правої сторони.
Да.
Ну, а Приватбанкова територія це викуплена вона чи оренда?
Ні, воно ж як міняється власник, то договір не розривається оренди.
То ми всю приміщення, правильно?
Ну, да? Власники всього приміщення.
Да, все приміщення. Тут ж написано, все приміщення. Тут кадастровий номер земельної ділянки і
Так, що? Про передачу майна комунальному підприємству «Оратів Комунсервіс». Передати оперативному закладу Оратівський центр культури та дозвілля. Ні. Передати з оперативного управління комунальному закладу Оратівський центр культури та дозвілля комунальному підприємству Оратів Комунсервіс майно комунальної власності на правах узуфрукту.
Да, дякую.
Узуфрукту згідно з додатком.
Це пізніше.
Я не знаю, хто Це ви
Ні, це я.
Ні,
Ні, це я.
Чи ви То 10 на сьому.
Десяте.
Що?
Ну, то я ж про передачу майна комунальному підприємству Оратів Комунсервіс.
Давайте.
Ну це 10 зараз.
Ну,
Да, але я написала узуфрукт.
Ні, тут це моє питання.
Я ще узуфруктів не робила. Може, хтось правду я не знаю.
Ні, це воно слідуюче після вашого.
Це ж написано.
То ми не розглядаємо це питання?
Ні, про передачу розглядаєте. Ви розказали?
Це ж Росія.
А, всього просто поміняли, що про припинення договору оренди нерухомого майна чи як?
Ні.
Ні, не зараз 10.
Ви сказали?
Та не розказала.
Ні,
Просто я
Ні,
зараз питання
Вона в мене
Нам зараз розглядати
Узуфрукт це моє питання.
Про встановлення узуфрукту
Це ваше
То вже наступне піде, нам зараз 10 розглянути. Городів комунсервіс.
На комісії.
Зараз Ваше ж так же?
Да, в мене узуфрукт.
Та,
Ні, то це не це питання.
Розказуйте про
Все правильно. Це зараз.
То це передати що?
Я зараз розкажу, якщо можна.
Це наступне питання.
Єдиний пам'ятник у нас.
То тут написано узуфрукт.
Да.
Ні.
Ну як ні, ну ось його.
То читає і узуфрукт.
Майна комунальної власності на правах узуфрукту.
Да, воно буде. Давайте я розкажу після Асі.
Ну,
Що я поясню, що це таке, щоб вже два рази не пояснювати.
Це єдиний пам'ятник, який виявився на балансі Центру культури і дозвілля по всій громаді в Балабанівці. Щось там люди захотіли, ну, робити. Ми не маємо права там робити нічого, нам потрібно його просто передати з оперативного управління в Оратівський центр культури і дозвілля, віддати в комунгосп, який може щось з ним там робити. Це буде раціональне використання коштів, що вони будуть щось виконувати.
Да, давайте я розкажу, чому там написано узуфрукт.
Хто це таке?
Да.
Далі проголосуємо.
Дивіться.
Це ж закон
Да. Ні, ні, він введений з 28 серпня 2025 року, вступив в силу закон про особливості регулювання підприємницької діяльності окремих видів юридичних осіб та їх об'єднань у перехідний період. Що це означає? В нашій державі скасовується господарський кодекс. Ви знаєте, що таке господарський кодекс? Цим господарським кодексом було передбачено, зокрема, оперативне управління майном і господарське відання майном. Оперативне управління – це безоплатне утримання, це тобто як відділи селищної ради тримають майно. Оперативне управління – це майно, яке тримав комунгосп, який, користуючись цим майном, міг ним заробляти кошти, правильніше сказати, там, надавати свою техніку, технікою заробляти кошти. Оце таке. З 28 серпня це всі види речового права скасовуються разом з цим кодексом і встановлюється от право узуфрукту. Що таке за право узуфрукту? Це обмежене право користування чужим майном. Тобто той, хто має право на узуфрукт, на це майно, він може його використовувати, заробляти ним кошти, але він не може його нічого з ним робити, не надавати в оренду чи в суборенду, не покращувати, не продавати. Тобто тільки суто користуватися і підтримати його в такому стані. Оце поняття узуфрукту. І воно введено, ну, вже воно, і тому ми вже наші рішення, ми раніше писали в рішенні, передаємо на балансовий облік або на господарське відання, кому, в залежності від того. А тепер вже будемо писати на права узуфрукту.
Коротше, цей пам'ятник має бути, ніхто там робити нічого не буде. На ньому заробляти не можна.
Ні, ну тут робити.
Заробляти на ньому не можна.
Заробляти, так. Його хоча він просто перебуває в аварійному стані і відділ культури з ним нічого не може зробити. А жителі громади хочуть його
Не підтягувалося на ній відділ.
да, демонтувати і поставити просто там плиту з написами загиблих односельців і все.
Так, все, проголосували. Про припинення договору оренди нерухомого майна.
Перший поверх, селищна рада.
Да, я розкажу. В селищній раді на першому поверсі розміщувалася служба у справах дітей в Вінницькій райдержадміністрації. Зараз в них проходить реорганізація, цю службу, та, що була в нашій громаді, вони фахівців ліквідовують і, відповідно, вже їм немає потреби використовувати ця кімната на першому поверсі. Тому вони хочуть розірвати договір з селищною радою. Це таке. Ми дали клопотання і без дозволу сесії розірвати договір не можна.
Це біля цього?
Біля туалетів.
Біля туалетів зліва ми тоді говорили з тобою. Де ця була, де Соломія?
Да, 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 це було, це ж там.
Де, де?
Тетяна Володимирівна.
Ну, коло туалета зліва, Кабінет, біля архіву,
біля архіву.
біля архіву Подільської, на першому поверсі.
Ага.
Ну, це вони вже звідти все реорганізовуються, і це
Ага.
Голосуємо, да?
Да. Так, про встановлення узуфрукту на нерухоме майно.
Це вже таке термін, це стосується села Кошланів. В селі Кошлани ФАП знаходиться в аварійному приміщенні. Дуже аварійному приміщенні. Там валиться стіна, і просто його ремонтувати недоцільно. Це будуть бюджетні кошти витрачатися даремно. Там його повністю треба перебудовувати. Тому там, де слідуюче питання, керівництво і там керівництво Центру первинної медико-санітарної допомоги дійшло такої згоди, що в селищній раді є в Кошланах приміщення колишньої сільської ради, там багато кімнат. І, зокрема, великі кімнати головний спеціаліст залишив і перейшов в одну кімнату, щоб зимою отопити було, вони там вже ремонт зробили, і залишається одна велика кімната там на відповідну площу. І вже керівництво Центру первинної медико-санітарної допомоги хоче перейти туди. А приміщення готове, вони там його переділять, невеликими коштами приведуть його до вимог, щоб там можна було ФАП тримати.
А це приміщення селищної ради вже тоді, так?
Що ви кажете?
Приміщення селищної ради.
Приміщення селищної ради. Там просто через коридор. Зліва буде головний спеціаліст селищної ради, а тут буде ФАП. І воно опалення одне, ну, все-таки легше. Оце таке.
Голосуємо.
То це приміщення буде передаватися, я вам скажу, по узуфрукту на відділ ЖКГ, тому що всі ті приміщення, які не використовуються, вони передаються.
Так, про зміни до переліку першого типу нерухомого майна Оратівської селищної територіальної громади.
Так, про зміни. Значить, до селищної ради звернулися люди з Заруддя. Цю школу в селі Заруддя передали вже, ну, ще тоді на баланс, а зараз вже по узуфрукту передали відділу житлово-комунального господарства. І люди хочуть займатися волонтерською діяльністю і приміщення їдальні, вони хочуть там щось, ну, чи склад зробити, що там перепаковувати, вони хочуть, просять надати їм в оренду. Але без внесення його до переліку першого типу і надання на право ну, через аукціон неможливо. Тільки так. Тому Ну так, тільки тому виноситься таке питання.
Тільки через аукціон потрібно?
Без аукціону це тільки можна бюджетну установу надати.
Це за нього ще треба буде платити орендну плату якусь?
Вони будуть платити.
Ні, вони мають платити.
Вони, люди.
Да. Просто чого ми зараз вносимо його в перелік, так, я розумію, щоб пройти без аукціону. надання в оренду.
Ні, ні, за аукціоном.
За аукціоном.
По-любому треба за аукціоном.
Якщо перший тип, то з аукціону.
Да. Ну, то голосуємо. Внесення змін до переліку другого типу комунального майна Оратівської селищної ради.
А другий тип це приміщення, що я вам казав,
Кошлани.
Кошланах, да, щоб орендувати в Кошланах, то і ще ось приміщення одне.
Селище Оратів.
Да, це
Героїв Майдану 78. Оце ж цих 11, що ми забираємо.
Да, це 11 квадратів, воно просто несеться туди, щоб.
Це ж ми тільки що розривали.
Перший квадрат. Ну все?
Дякую.